Протягом доби по області окупанти завдали авіаційних, мінометних та артилерійських ударів у Куп'янському, Харківському, Ізюмському, Чугуївському та Богодухівському районах.
О тринадцятій сорок із території Російської Федерації ворог здійснив сім мінометних обстрілів по селу Тимофіївка Богодухівського району. Пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. Також артилерією окупанти обстріляли село Івашки. Біля десяти ударів на території цивільних сільськогосподарських підприємств, без постраждалих. Близько сімнадцятої в результаті ворожого обстрілу сталося загоряння хвойного лісу поблизу села Кучерівка Куп'янського району. Горіла хвойна підстилка лісу на площі близько трьох гектарів. О двадцятій пожежу ліквідували. Опівночі окупанти завдали артилерійських ударів по місту Вовчанськ. Пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок. Постраждав чоловік шістдесяти двох років, отримав осколкове поранення, госпіталізований. О другій ночі надійшла інформація про повторний обстріл міста Вовчанськ, без постраждалих. Пошкоджено приватний будинок. О п'ятій ранку внаслідок ще одного обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять один оперативний виїзд.
сьомого липня о дванадцятій п'ятдесят внаслідок ворожого обстрілу у селі Чернещина Борівської громади відбулося загоряння приватного гаражу. Площа пожежі складала сорок квадратних метрів. На місці події працювали вогнеборці, котрим вдалося загасити вогонь о чотирнадцятій п'ятдесят. Від Де Ес Ен Ес залучено дві одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу. Біля сімнадцятої в результаті ще одного ворожого обстрілу сталося загоряння хвойного лісу поблизу села Кучерівка Куп'янського району. До місця виклику направили два оперативні відділення рятувальників на автоцистернах та один аварійно-рятувальний автомобіль. На момент їх прибуття горіла хвойна підстилка лісу на площі близько трьох гектарів. Вже о дев'ятнадцятій відбулась локалізація пожежі та о двадцятій повна її ліквідація. Рятувальники запобігли розповсюдженню полум'я на приватний сектор, що розташований неподалік хвойного лісу. Жертв та постраждалих немає. восьмого липня опівночі вогнеборці виїздили на обстеження дев'ятиповерхового житлового будинку, що на вулиці Соборній в місті Вовчанську, який було пошкоджено внаслідок чергового ворожого обстрілу. Рятувальники вилучили з квартири пораненого шістдесятиоднорічного чоловіка та передали його працівникам швидкої медичної допомоги. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник не полишає спроб наступати у районі Новоселівського. Наші бійці стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.